Коли я вперше побачив, як мій колега робить ножицями отак, замок перекидає, то я спочатку подумав, що це якась штучка фірмова, бо він тоді приїхав тільки з Vidal Sassoon з Лондона, і я думав, що це такий спецефект, шоу-програма. А потім виявилося, що коли ти тримаєш ножиці отак, як я колись раніше, коли тільки починав стригти, то не дуже зручно тримати розчіску, розчісувати, бо можна зненацька уколоти і клієнта. А коли ти тримаєш ножиці отак, то, бачите, схований гострий кінчик ножиць, і в мене дуже вільна е, е, кість руки. Тобто дуже мобільна розчіска. Тож, це дуже безпечний спосіб тримання ножиць і дуже зручний для стрижки.